Гори зрушаться, горби похитнуться, моя ж любов від тебе не відступить. Мій союз миру не похитнеться, каже Господь, якому тебе жалко. Гори зрушаться, горби похитнуться, моя любов від тебе не відступить. Подумай, скільки разів ти собі задавав питання: Боже, чи любиш ти мене? Боже, чи я достойний твоєї любові? Боже, чи ти не забув про мене? Ви задавали собі таке питання? Тепер дивіться, я вам скажу таку відповідь. Гори зрушаться, гроби похитнуться. Що це означає? Що навіть якщо цілий світ відвернеться від тебе, навіть якщо тебе зненавидять сусіди, батьки, друзі, все суспільство, навіть якщо вже прийде кінець світу, каже, що скали будуть розколюватись, то що Бог каже? Моя любов від тебе не відступить. Тому Бог каже, не я відступаю від тебе, а ти відходиш від мене. Я завжди з тобою. Моя любов є незмінна. Дорогі, як Бог любить нас? Найбільше. Чи може Бог любити нас більше? Ні. Але ми з вами ж люди розумні, правильно? І ми хочемо з вами заслужити більшої любові. Наприклад, ви кажете так: якщо сьогодні я піду на гору хресну, відмучусь, Бог буде пишатись мною. Бог буде мене більше любити. Говорили ви собі, може, сьогодні таке? Або ви кажете, якщо я бідному дам гроші, Бог мене буде більше любити. А якщо я зроблю то, он то, Бог мене буде більше любити. Я вас розчарую. Бог вас не буде більше любити. Бог вас любить уже найбільше. Ви не можете заслужити Божу любов. Не старайтесь, дорогі. Це так само, як діти. От у вас є маленькі діти, і діти конкурують, каже, мене мама більше любить. Ні, мене мама більше любить. А третя дитина каже, ні, мене мама більше любить. А мама як дивиться, що каже? Що мама каже? Я люблю вас всіх однаково. Як мама любить дітей? Найбільше. Але мама про це знає. Но діти сприймають по-іншому, так? В точності так само Бог. І ми кажемо, Бог, напевне, любить Сергія більше, отця Романа більше, так? От Геника Бог більше любить. А Бог сміється з нас, каже, ні, я люблю вас всіх. Як? Найбільше. Не заслуговуйте Божу любов, бо ви її не заслужите. Ви уже її маєте. Ви не можете заслужити половину, ви маєте всю. І оце, дорогі, Божа любов, це Ісус. Божа любов, дорогі, проявилась у нас тим, що Бог віддав Сина Свого заради нас. Тому кожен, хто вірить в смерть і воскресіння Ісуса, той приймає що? Любов Отця. Хто не вірить, той шукає любові Отця.